Привіт! Сьогодні в нас віньяса йога. Починаємо з позиції лежачи. Ми лягаємо на спину, прижимаємо колінка до себе, до грудної клітини, починаємо робити невеликі кругові рухи в одну сторону, можна закрити очі, і в іншу. Розминаємо поясницю. Звідси виходимо в позу щасливої дитини, беремося за п'яточки чи за внутрішню частину ступнів і покачуємося в одну сторону, в іншу. Можна трошки повипрямляти ноги в одну сторону, в іншу. Молодці, робимо скрутку. Колінка разом, переносимо стегна в ліву сторону, робимо скрутку вправо. Плечики залишаються по центру. Повертаємося назад, те ж саме, стегна в праву сторону, але скрутка вліво, колінка вліво. Молодці, повернулись до центру, випрямляємо ноги і крутимо ступні в одну сторону і в іншу. Можна ще додати руки, трохи розм'яти щиколотки та кісті рук разом. Тепер згинаємо колінка, скрещуємо ноги і починаємо покатуватись вперед-назад, розминаємо спину. І наприкінці, десь після 3-4 разів, ви виходите вперед в позицію сидячи. Молодці. Руки перед собою, ноги назад, стаємо в позицію стола. Зробимо кішку-корову, класично вдих, розкриваємо грудну клітину, дивимося наверх. Видих, округляємо спинку, дивимося вниз. Ще 3 рази вдих, видих, вдих, видих. Останній раз вдих і видих. Зараз додамо трошки ще ноги, робимо вдих, розкриваємо грудну клітину і п'яточки тянемо до сідниць. Коли округляємо спинку, тепер округляємо спину, піднімаємо колінка наверх. Така динамічна кішка-корова з ногами. Ще 3 рази. Дихаємо. Можна через рот, можна через ніс, як вам зручніше. І останній раз. Молодці. І виходимо в позицію дитини, опускаємо голову вниз, таз тягнеться до п'яточок. Робимо невелику скрутку, права рука під ліву, можна ще покласти праве вухо на килим.
Молодці, повертаємося до центру, міняємо руку, ліва рука під праву, ліве вухо на килим. Молодці, повертаємося до центру, піднімаємося на колінка, руки разом, вдих, руки наверх і видих, руки як кактус. Сідаємо назад на п'яточки, ще вдих, руки наверх, розкриваємо грудну клітину, руки як кактус. І сідаємо назад, ще два рази вдих, видих, разом. Ще вдих, видих. І разом. Звідси виводимо руки вперед, виходимо в собаку мордою вниз. Згинаємо одне коліно, інше. Дивимось на великі пальчики ніг. Тепер вдих, піднімаємо праву ногу наверх і ставимо праву ногу справа від правої руки. Опускаємо ліве коліно на килим, вдих, розкриваємо грудну клітину і робимо кругові рухи правою рукою. Теж як кактус, розкриваємося повністю грудну клітину, розкриваємо в праву сторону. Ще два рази. Молодці. Ставимо праву руку назад до лівої і випрямляємо праву ногу в Ардха Хануманасана. Більш такий варіант по діагоналі. Голова опущена вниз. Молодці. І звідси виходимо назад в собаку мордою вниз. Тепер те ж саме ліва сторона, вдих, ліва нога наверх. Видих, ставимо ліву ногу зліва від лівої руки, опускаємо праве колінко на килим. Ліва рука перед собою і розкриваємося в ліву сторону кактус. І ще декілька разів. Розкриваємо грудну клітину. Молодці. Ставимо ліву руку назад, випрямляємо ліву ногу. На себе тягнемо носочок лівої ноги. І повертаємося в собаку мордою вниз. Вдих, ставимо праву ногу справа від правої руки, знову ж таки. Але зараз ми вже в такій позиції бігуна. Можете поставити собі кулачки перед собою і розкрити грудну клітину, можна поставити блоки. Тянемося вперед. І ми ще тут на декілька вдихів і видихів.
Молодці. Тепер концентруємося на лівій руці, переносимо вагу на ліву руку, трохи повертаємо п'яточку до центру, повертаємо носочки в праву сторону, трошки посунемо праву п'яточку в центр і робимо позицію горизонтального ланчу. Можна таз опустити вниз, поки що не падаємо повністю, а залишаємося тут. І робимо вдих, розкриваємося і видих, опускаємося вниз. І ще 3, 2 і 1. І тепер падаємо вниз. Можна руку в сторону, можна наверх, можна на колінку. І відштовхуємося лівою рукою від килима. Молодці. Звідси повертаємося назад і робимо розножку. Повернулись в ліву сторону, у нас п'яточки йдуть назад. Робимо вдих і видих, падаємо вниз. Напружуємо ноги, напружуємо ступні. Молодці. Повертаємося назад до правої ноги і виходимо в собаку мордою вниз. Те ж саме ліва сторона, вдих, ліва нога наверх до лівої руки. Позиція бігуна. Ноги сильні, тянемося вперед, розкриваємо грудну клітину, плечики назад. Можна похитуватись, можна залишатись в статичній позиції. Молодці. Тепер трошки ліву п'яточку до себе, до центру ближче. Розгортаємо носочки в ліву сторону, ставимо праву руку на килим і робимо позицію горизонтального ланчу. І сідаємо вниз, але не повністю, а трошки залишається відстань у нас до килиму десь декілька сантиметрів. Розкриваємося, вдих, піднімаємо таз наверх, видих, опускаємося вниз. І ще 3. Молодці. 2. І 1. Молодці. Тепер опускаємося вниз, тянемося, ліва рука в сторону, на колінка чи наверх. Тепер розгортаємося назад і виходимо в позицію розножки в праву сторону. Опускаємо голову вниз. Тянемося. Молодці. Повертаємося назад до лівої ноги, виходимо в собаку мордою вниз. Тепер 10 маленьких кроків до початку килиму. Розкриваємося, округляємо спинку і йдемо.
Ще 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вдих. Розкриваємо грудну клітину. Видих, падаємо вниз. Беремося за протилежні лікті, згинаємо колінка і похитуємося в одну сторону, в іншу, розслабляємося. Знімаємо всі зажими. Молодці, потихеньку, кругла спинка, піднімаємося наверх. Тадасана, руки по сторонах. Вдих, руки наверх. І видих, руки до себе. Ще вдих, руки наверх. І круглою спинкою падаємо вниз. Тепер можете взяти за великі пальчики ніг, розкриваємося і опускаємося вниз. Падагустасана. І чи можете зробити падахастасана, долоні під ступні і ніби вагу переносимо на руки і висимо, опускаємо голову вниз. Розслабляємо ще спинку. Можна зігнути коліна. Молодці. Звідси руки на килим, назад стаємо в планочку. Тут стараємося з'єднати лопатки, ніби витягуємося вперед, п'яточки тягнуться назад. І на 5 рахунків опускаємося вниз. 5, 4, 3, 2, 1. Робимо динамічну кобру. У нас пальчики рук по сторонах. Вдих, розкриваємося, плечики назад. Видих, падаємо вниз. Ще 4 рази вдих. І видих. Можна додати ще по одному плечику, дивимося назад, в праву сторону, опускаємося вниз. Піднімаємося наверх, дивимося в ліву сторону, опускаємося вниз. Молодці. І звідси відштовхуємося руками в позицію дитини, округляємо спину. Молодці, піднімаємося наверх на колінка, зробимо устрасану. Вам не обов'язково робити устрасану в такому повному масштабі. Можна зробити модифікований варіант, ви просто напружуєте сідниці, ви піднімаєте грудну клітину наверх, плечики йдуть назад, і ви залишаєтесь в такому положенні. Тут головне, щоб у вас сідниці були напружені, для того, щоб не було якихось потім дискомфортів в поясниці. Ще такий модифікований варіант, наприклад, я роблю, тому що мені достатньо важко робити устрасану, це я ставлю носочки трошки вище на килим, тоді в мене п'яточки якби ближче до мене, і в мене така ніби виходить устрасана, але не так потім болить спина.
Ви вибираєте, як вам зручніше, можете блоки підставити, зробити такі хвилі в одну сторону, в іншу. Ви стали на колінка, можна зробити, як я, на пальчики. Стали. Ми потихеньку починаємо заземлятися в сідницях, напружуємо все в ногах, і у нас розкривається грудна клітина. І беремося за п'яточки. І подивимось на верх. Тазом, стегнами тянемося вперед, плечиками тянемося назад. І тут ми залишаємося на 5 спокійних вдихів і видихів. Молодці. Руки до грудної клітини. Опускаємося на п'яточки і можете піти знову ж таки в позицію дитини, чи можна зробити позицію ембріона. Голова на килим, руками тримаємося за п'яточки і плечики опускаємо вниз, розслабляємо повністю спинку, таз тягнеться до п'яточок. Молодці, піднімаємося наверх, плечики назад, робимо гомукасану. Можете просто скрестити колінка, зробити в такому положенні, можна зробити через позицію стола. Ви ставите праву ногу на ліву, колінка до колінка, п'яточки по сторонах, можна трошки покачатися. І потихеньку округлюємо спину, сідаємо назад. Можете підставити собі ковдру, якщо так дуже важко сидіти, щоб було достатньо так рівно. Тепер ми піднімаємо ліву руку наверх, згинаємо лікоть, беремо праву руку, згинаємо лікоть вниз. Можна спочатку посунути в ліву сторону праву руку, а потім вже потихеньку починати йти наверх. Можете взяти якийсь ремішок чи взятись просто за свою футболку. І тут головне розкрити грудну клітину. І прокрутити плечко. Одно плечко йде вниз, праве, ліве розкривається наверх. Ми тут залишаємося на 5 спокійних вдихів і видихів. Можна закрити очі. Молодці, відпустили руки і опускаємося вниз. Можна взятися за ступні і опустити голову вниз. Можете ще підставити собі блоки для голови, для того, щоб розслабити спину.
Піднімаємося наверх, міняємо сторону, трошки потрясли ногами, відпустили напругу, колінка в одну сторону, в іншу. Тепер ліве колінко до правого. Можна, знову ж таки, в такому положенні відразу, можна вийти з позиції стола трошки. Покачалися і потихеньку кругла спинка. Сідаємо назад. Тепер права рука наверх, вдих. І згинаємо лікоть, ліва рука вниз, великий пальчик вниз. Спочатку тягнемо його до правого стегна, потім піднімаємо потихеньку наверх. І ще більше докручуємо грудну клітину, розкриваємося. Закриваємо очі. І все відпускаємо, потихеньку падаємо вниз. Молодці, піднімаємося наверх, відпустили ноги, зробимо ще розножку, сидячи, таз виводимо вперед, носочки на себе. Зробимо вдих, руки наверх і видих, опускаємося вниз. Залишаємося тут на 10 спокійних вдихів і видихів. Потихеньку піднімаємося наверх, з'єднуємо колінка і опускаємося вниз на спину, округляємо спину, знову ж таки колінка до себе, покрутили в одну сторону і в іншу. Лягаємо в шавасану, долоні дивляться наверх, очі закриті, плечки опущені вниз. Розслабляємо обличчя, шию, плечі, руки, пальчики на руках, грудну клітину, живіт, сідниці, стегна, ікроножні м'язи і ступні, пальчики на ногах. Повністю розслаблені. Робимо глибокий вдих через ніс І видих через рот. Ще вдих через ніс. І видих через рот. Потихеньку починаємо рухати руками, ногами, пальчиками і перекатуємося в одну чи в іншу сторону, сідаємо в зручне положення, сидячи, очі поки що закриті. Вдих, руки наверх і видих, руки до себе. Відкриваємо очі. Дякую, що були сьогодні зі мною. Побачимося дуже скоро. Намасте. До зустрічі.